Я не хочу розповісти про те, що я щаслива, і побачити розчарування на обличчі іншої людини. Я пам'ятаю, як я, як я розходилась з чоловіком, з яким у нас було дуже заможне життя, щасливе, де ми жили дуже класно, і я побачила, як мої улюблені люди, яких я любила всім серцем, зраділи. І мені було важко не стільки пережити це розставання, скільки пережити їх оцю емоцію.
Реакція.
Так, і отут, якщо ми вертаємось до чату джі пі ті, чому люди туди йдуть? Тому що це безпечне поле, правильно? Я йому розповідаю, і я знаю, що навіть якщо він мені відреагує не так, як я хочу, я йому скажу так, а ну давай, отак мені тепер скажи, <laughs> в цьому стилі. І все.
Це безпечно. Про це ніхто не буде казати, це ніхто не буде оцінювати.
Так.
І це та історія, коли е, буде так, як я хочу.
Так.
І тільки так. А ще коли люди, е, коли людина відчуває себе одино, одинокою, да?
Це точно.
Як це?
Так, так, одинокою, так.
Одинокою, так. І це якраз історія, це коли вона переживає якісь емоції, розлучення або нема друзів. Це, до речі, я почала помічати у іммігрантів це є, особливо коли родини, ну, не разом. І це якраз та отдушина, коли за тебе завжди порадіють.